Привіт! Ну що, вам уже за тридцять, а то і більше, а хочеться, щоб стояло як в двадцять? Тоді робіть наступні вправи. Поставте ручки ось так, ми доторкаємося подушечками і давимо їх одна в одну. З усієї сили давимо, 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 давимо. Рахуємо до десяти. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер поступово піднімаємо ручки вверх. Раз, два, три, чотири. Ось бачите, як задіюється ось цей м'яз верхній. Я одразу вам кажу, чуда не буде, і з першого розміру на третій ви збільшити груди не зможете. Збільшити їх можна тільки за рахунок силікону. Але підкачати м'яз, щоб він у вас, ось цей верхній м'яз, тримав усе на собі, щоб воно не висіло, а трималося за цей м'яз і стояло вверх, за допомогою цих вправ можна. Тож, поїхали спочатку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вверх, з силою зжимаємо. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Уверху десять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опускаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Повертаємо ручки вперед. Раз, два, три. Напружуйте гарно цей м'яз, має він працювати. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Опускаємо вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Розслабили ручки. Тепер працюємо на довжину. Тобто ви зжимаєте ручки і давите, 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 давите. Я рахую до десяти. Приготувались і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Поступово піднімаємо. Розслабили. Раз, два, три, П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вверху розслабили і напружуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сильно, сильно, вісім, дев'ять, десять. Опускаємо. Розслабили, напружуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вперед. Раз, два, три. Зжимаємо сильно. Чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять. І вниз. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Розслабили ручки. Чудово. Тепер навпаки працюємо короткими зжиманнями, але робимо вже їх двадцять разів, але дуже швидко. Приготувались. Три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять. Вверх. Два, три, чотири, шість, сім, дев'ять, десять. Вверху. Два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять. Вниз. Два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять. Вперед. Два, три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вниз. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще раз, бо ми ж маємо двадцять разів зробити. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Раз, два. Вверху. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вниз. Два. Працюйте м'язами грудей, ви ж їх качаєте. Старайтеся не допрацьовувати там спиною, ліктями. Працюйте м'язами грудей. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Два, три, чотири, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Розслабили ручки. Тепер ми будемо поступово виводити ручки вперед, працюють м'язи і назад. десять разів. Приготувались. Також давимо оцими подушечками. Три, чотири. Раз, два, три, чотири, П'ять. Назад. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Розслабили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Назад. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще раз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. П'ятий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Я знаю, що м'язи вже стомилися, але нам потрібно ще п'ять разів доробити. Три, чотири. Раз, три, чотири, п'ять. Якщо ви робите правильно, то у вас зараз мають дуже боліти м'язи грудей. Десять. Сьомий раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Восьмий. Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять. Дев'ятий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І десятий, самий кращий. Раз, два, три, давай, давай, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Розслабили. І тепер остання вправа для ваших грудей ми робимо на підлозі. На підлозі ми робимо віджимання, бажано на кулачках, якщо не можете, то просто на долонях. Віджимаємося з колін, нам не потрібно бути супермускулом, але лікті мають йти рівно назад. Якщо ви відводите лікті рівно назад, то тоді качаються груди. Старайтеся не віджимати руками, а всю силу докладати грудьми. Приготувалися, робимо десять таких віджимань. Раз. І вижали грудьми. Два. Лікті по собі назад. Не в сторону. Три. Чотири. П'ять.
Шість, сім, грудьми, грудьми, вісім, ще два разочки, дев'ять, і грудьми віджали, і десять. Чудово. І заключна вправа. Ми піднімаємо груди доверху. Ось дивіться, складаємо ручки ось так. І робите такий рух. Я сподіваюся, що вам видно. Груди самі по собі повинні підніматись доверху. Робимо тридцять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто ви тут також зжимаєте ручки, але намагайтесь ще більше робити рух вверх. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, тридцять. Особливо останню вправу, ось цю можна робити хоч цілий день, вона не завадить. А взагалі всі вправи бажано робити тричі на тиждень, а можна і більше. Тут ви нічого не перекачаєте і все буде супер. Якщо вам сподобалися ці вправи, ставте пальці вверх і нехай ваші груди також стоять уверх. А на сьогодні у мене все. Я вас люблю і чекаю на наступному занятті. Муа!